Так, ми починаємо нашу подорож, Андрюша.
Вам привіт, підписчики. Був Роксолани день народження, і треба його гарно відсвяткувати.
І побачимося завтра зранку в Чернівцях. Ми вже приїхали в Чернівці, зараз будемо виходити.
Да, отам за вікном вони, і там така погода осіння гарна.
Так.
Зараз все побачите.
Угу. Настав історичний момент. Я закрила всі вкладки на своєму ноутбуці вперше за, я не знаю, півроку, певно. І я його вимкнула.
Дитина проти.
<laughs> Вона втілює моїх роботодавців. У нас починається фудблог.
Бачу. Бройт und zu Brot. Хліб і до хліба.
Перше, тут дуже красиво, по-друге, тут класні шляпки. Тут дуже гарний вид.
Ja, ja. Das ist recht.
Нам принесли какао і піцу з лимоном. Ми ніколи не пробували. Як твої передчуття?
Дуже цікаво, що це таке буде. Тут взагалі лимон солений, типу якась закруточка, певна. І крім того, тут ще і спеції, горішки, базилік. То це має бути щось дуже цікаве.
Будемо кушати. Так, ми вже поїли.
Ми посиділи на парі, послухали English,
Мій English, і ми
просвітились.
І зараз ми будемо йти в університет. Оце приїхала в відпустку, йду в університет. Андрій займається відеозйомкою. Це буде розмова. Але це колеги-підписчики. Ми зараз в ЧНУ, Чернівецький національний університет. Тут у нас головний вхід. Там з того боку теж дуже красиво. Ми продовжуємо астрономічний тур Чернівцями. Тепер у нас кав'ярні. Ми прийшли в кав'ярню. Я забулася, як вона називається.
Бакара кава.
Бачите, Андрій відповідає за пам'ять.
Бакара.
Що ти замовляв?
У мене тут три молока і капучинка.
Угу. Тут вишнево-мигдалевий круасан. Я такого ніколи не їла, їла лише мигдалеві. І якийсь чай цитрусовий, осінній. Але, але мене обурює те, що немає ніде обліпихового чаю. Це що? Ми успішно забули, що ми знімаємо влог. Але ми згадали, встигли, поки ця жінка прекрасна не втекла додому, а ми на вокзал. Ми зустрілися з Альбінкою.
Та, але я їх провожу на вокзал, вони думають, що я буду тікати, ну то так не спрацює. Дивіться, мені цей приз передали. Ем, київський торт, дуже символічний подарунок. В Чернівцях.
А можна не будемо?
Давай не буду.
Це люди, яких я люблю. А це я. Ми прийшли знайти дощовики, ми їх не знайшли, але ми знайшли підтвердження, що я живу в рожевих окулярах. Ми вже забрали речі. І їдемо, бо нам вже дзвонили і казали, а ви їдете? А ми їдемо, ми їдемо.
І саме головне, щоб відбулася наша поїздка.
Ми вже в дорозі.
Що потрібно? Звичайно, ваші паспорти.
Доброго ранку.
Добрий день, добрий день.
Ми їдемо вже до Брашова. Будемо там через хвилин п'ятнадцять.
Та, стоїмо зараз під цим містом. Була тут заправочка. Поїсти і.
Заправили себе, енергії і настроєм на день.
Да.
Як твої перечуття?
Дуже цікаво побачити місто нове в іншій країні, походити його вулицями, а потім ще й і до Дракули з'їздити. Це теж має бути цікавенько. Так.
Ми на головній площі Брашова.
Да.
Тут дуже гарно, дуже гарно.
Фонтанчики, і церквушечки, і будівлі, і дуже гарно голуби стоять.
І ми гарно стоїмо.
<laughs> Да.
Ми прийшли до найвищої вулички Брашова, однієї з найвищих в Європі.
Да, багато так кажуть.
Ми прийшли е, трошки перекусити.
Shakespeare, Coffee and Poetry.
До речі, доволі багато відьом. Румунія за характеристикою
Ми приїхали в замок Дракули. Але це якийсь не замок Дракули, він дуже милий і сімейний, як для Дракули.
Да, тут такі е, місця спеціальні, щоб дивитися в вікно, милуватися видом. І загалом місцина теж дуже гарна природа. Ніякі такі думки про якісь тортури чи впивання крові не навіє зовсім.
Але там є кімната тортур внизу, то може треба просто туди піти. Як ви думаєте, що робить Андрій? Андрій фоткає бджіл.
Опа.
Ми вже заселились тільки що, і зараз буде рум-тур.
Кімнату маю. Ну, навіть ванна, О, яке тут зеркало класне.
Ванну. <laughs>
Зручно, щоб наносити макіяж і типу збільшування.
Угу. Класно.
А це, це просто? Це нічого. І тут у нас лампа. О. Маємо тут ще балкон.
<laughs> Як фату треба, знаєш?
Фото?
Під білий вен, за дружку більш не підеш. Мені дуже подобаються ці підсвітки в стіні. Вони прям виглядають дуже атмосферно.
Да, да. Додає.
Картина там така ліжечка. Зараз ми йдемо їсти в цей заклад, нам дуже його радили.
Заклад традиційної румунської кухні.
Життя – це розчарування, навіть в подорожах. Тут переповнений заклад. Але, але розчарування недовго, бо ми йдемо в інший. Ми знайшли заклад з традиційною їжею. І зараз
Називається щось, напевно, якщо перекладати з румунської, в казані. І ми замовили оці страви, і їх буквально нам перенес, принесли через е, <laughs> дві хвилини. Нали- Налили з казана. Да? Що у тебе тут?
у мене ще б я пам'ятала, давай прочитаємо. <laughs> Я вибирала через е, подачу, щоб ви розуміли, бо суп в хлібчику – це дуже гарно. Я колись їла польський журек в хлібчику, було дуже прекрасно.
І це бобовий суп із копченою шинкою, з хлібом і цибулькою.
А в тебе?
А я маю яловичий гуляш із шпецл, німецькою, так розумію, це якісь макарони і е, соління. Папа наш.
Ми замовили десерт «Папа наш». Папа ваш чи папа мій?
<laughs>
Нам сказав е, офіціант, що лише це. Якщо ми хочемо щось солодке, то лише це. Тому ми будемо...
Прям румунське-румунське, чисто румунське.
Вау! Зніми, яке воно красиве. Божечки, подивись на це. М-м-м. Це кайф.
От тут того десь такий гарний тут а-ля вокзал під відкритим небом. <laughs> Платформа окремо для кожного тролейбуса, автобуса. І ми летимо сьогодні на Сатурн.
Так.
Технологія.
Ви бачите, що тут? Це...
Вона посміхається до гори дрина.
<laughs> Реально.
<laughs>
Це, це просто це топ для людей, які працюють. двадцять третя п'ятдесят чотири, ми в відпустці. Я зараз буду робити з Андрієм інтерв'ю. Мені треба зробити інтерв'ю. Тут я написала питання. Доброго ранку, планета. Ми прийшли снідати.
Добрий ранок.
Чим ми займаємося в дорозі до соляної шахти?
Дивилися Гаррі Поттера і філософський камінь. Тут і Румунію згадують.
Це, це, це унікальний момент, тому що Андрій переконував мене подивитись Гаррі Поттера, я не знаю, все життя. <laughs> Цей день настав.
Ми йдемо зараз до шахт. Будемо спускатися на сто п'ятдесят метрів під землю.
І працювати. І працювати.
А працювати?
Брати кірку і давати сіль, бо в Україні ви бачили держава?
<laughs> Да. Але, слава Богу, працювати на наших роботах не вийде, особливо на Роксоланині, бо інтернету там нема.
Так, це я, я жартувала, що я так сильно хотіла знайти місце, де можна працювати, що для цього вирішила спуститись на сто п'ятдесят метрів під землю, де не ловить зв'язок. <laughs> Це б я мріяла про це, я просто мріяла, дякую тобі, Андрій, я мріяла про це.
I'm going around the boat. <laughs>
<laughs> Ти, тоді ти перший. Ми закриваємо мій дитячий гештальт. Ми плаваємо на озері, на човнику в сольовій шахті. Там така просто величезна краса зверху. І ми на глибині сто п'ятдесят метрів. <laughs> Андрій, твої відчуття?
Дуже прикольно. Ти собі пливеш, пливеш. Ну, інколи може заносити не туди, куди ти хочеш.
В принципі, як і в житті.
<laughs> Але можна вигребсти. Із будь-якої ситуації можна вигребсти.
Уі! Я хочу знов жити.
<laughs>
Боже, як добре і голові добре.
Да, прям вообще.
І шиї хорошо.
Релакс.
Клас. А де ми? Ми?
Саліна Турда.
Там, тут.
<laughs>
Ми приїхали в нове місто
Сігішоара називається. Це рідне місто кого?
справжнього історичного Дракули, який був політиком колись.
Да, Влад Цепеш. І тут є його навіть будинок, в якому зараз зробили ресторан. <laughs> No, no.
Ресторан. Ідемо.
Арбузики лежать.
Це сармала, румунські голубці із полентою, мамалигою, як вони і теж називають, як назва називається. А у вас тут що за...
А в мене тут паска. Розпаковка чорби чек.
Уху.
Вчора я теж їла і мені дуже сподобалось, тому спробую зараз порівняю. Тут теж смачно. Ну, але і порція, звичайно. I'm sorry.
Дай Боже, дай Боже, порція.
Ми сьогодні не обідали, тому я це з'їм.
Смачного і дай Боже подужати.
Навзаєм. До автобусу залишається п'ятнадцять хвилин. Нам принесли десерт, і ми не збираємось від нього відмовлятися. Ми прибули на вокзал. Я вже трошки зробила завдання в університет, і ми знов в Чернівцях.
Ми зараз їдемо об... снідати, обідати ближче до автовокзалу, звідки нас буде вже відправлення до Києва.
Ми прийшли у місце щасливих людей. Ти щаслива людина.
Так, я саме тут, саме в цьому закладі. Е, я тут, Роксолана тут, е, чай тут, тут, та.
Обліпиховий чай! Нарешті, нарешті, боже, це перший обліпиховий чай за цю осінь. Я відкриваю сезон. Ми відкриваємо його разом.
Yep. Yes, yes.
Вообще не хочу уезжать из Чернівців.
No.
Так привикла, як у своєму домі жити.
Угу. Автобус!
На годиннику двадцять перша двадцять три. Ми на заправці. Ми ще в дорозі до Києва.
Угу. Півтори години залишилось нашій такій пречудовій подорожі.
Ми вже приїхали. Я і моя <laughs> прекрасна зачіска свідчить про це.
Прекрасно взагалі-то.
Хорошо. Це була дуже класна поїздка. Дякую тобі, друже.
І тобі дякую. Це да, справді було дуже класно.